Самостійно дозувати знеболений препарат за потреби, використовуючи інфузійну систему з кнопкою активації. Такі системи на ринку є. Є, ну, в нашому центрі стоїть система Mindray з PCA кнопками, є і інші системи. Це дуже зручно, і пацієнти, коли к нам поступають, вони якраз і використовують дану систему. Пацієнт натискає на кнопку, отримує болюс і активується період блокування lock out. Це слід пам'ятати, в цей період пацієнт вже натиснути не може. Тому виключають передозування, виключають небажані ефекти при використанні PCA анестезії, і це все ж таки пацієнт-орієнтовне знеболення. Що таке період блокування в PCA? Ну, чому я виніс це в лекцію? Тому що дуже багато питань з приводу цього, як воно працює, і може ли пацієнт натиснути декілька разів або постійно натискати на цю кнопку. Lock out – це заздалегідь заданий проміжок часу, задає лікар проміжок часу, в той проміжок після введення болюсної дози анальгетика, протягом якого система блокує можливість повторного введення. Навіть якщо пацієнт натисне кнопку, навіть якщо він натисне декілька разів, дана система йому не дасть можливості ввести зайву дозу анестетика. Зазвичай ми використовуємо локальний анестетик, наприклад, ропілонг використовується під час проведення. Ми користуємося в онкологічній практиці, і це дуже зручно в лікуванні також і хронічного болю, наприклад, після оперативного втручання у наших пацієнтів. Важливо пам'ятати, якщо пацієнт часто натискає кнопку під час lock out, це може вказувати на недостатню дозу. Лікар має реагувати на це. Лікар все ж таки должен зрозуміти. Для цього є система моніторингу, яка нам допомагає зрозуміти, знеболення достатньо пацієнт чи ні. Занадто довгий період lock out виставив лікар, тому можна розглянути питання його зміни. Ну і також це може бути психоемоціональний дистрес, тривога, страх болю і так далі, і так далі. Це теж треба враховувати, коли ми проводимо PCA-анестезію наших пацієнтів. Не рекомендується одночасне застосування PCA з іншими неконтрольованими джерелами опіоїдів. Це збільшує ризик передозування. Тому що якщо ми користуємося PCA-анестезією, то бажано вже не користуватися іншими шляхами введення опіоїдних анальгетиків. Візуалізація. Ми бачимо, як виглядає візуалізація дії PCA з lock out періоду. Червоний – це період lock out, і ми бачимо, що доза набирається все ж таки поступово, не одразу.
Ввів собі дозу і вже маємо ефект. Тому це слід теж враховувати, коли проводимо PCA-анестезію. Ми маємо пам'ятати, що доза поступово набирається, і після цього вже лікар може оцінювати якість знеболення нашого пацієнта, і ми його лікуємо. Червона зона – це lock out періоди. Якщо ми їх можемо зменшувати, ми можемо виставляти, як ми забажаємо. Головне, щоб він не перевищив дозу, яку, ну, заплановане введення або допустиму дозу лікарського засобу. Клінічні показання: гострий біль, післяопераційні всі, після пологів, гостра травма, опіки. Ну, ми використовуємося і в опіках, ми користуємося і при гострій травмі, і в післяопераційному періоді. Це зручно, ну, якщо у вас є наявні системи для PCA-анестезії, звісно. Хронічний біль. Користуємося при онкологічному болю, в термінальних станах, там, після інсультів теж можна використовувати, якщо пацієнт спроможний. Синдром комплексного регіонального болю теж використовувати можна, нейропатичний біль з обережністю треба використовувати, але при нейропатичному болю можна використовувати PCA-анестезії, наприклад, кетамін або локальний анестетик ропілонг, або ще можна використовувати разом мультимодальну анальгезію, використовувати, наприклад, нестероїдні противозапальні лікарські засоби. І біль у пацієнта з високою толерантністю до опіоїдів тут нам допомагає якраз використання локальних анестетиків PCA-анестезії. Також треба сказати, що можна використовувати як внутрішньовенно, можна з регіональними блоками в регіональній анестезії використовувати, якщо ми поставили периферичний катетер, епідурально можна використовувати. Я думаю, Іван Іванович більш детально про епідуральну розповість, не виключно і PCA. Тому це дуже зручно і це допомагає адекватно знеболити наших пацієнтів. Варіанти PCA: епідуральна, субкутанна, використовується в паліативній медицині, такий досвід у нас теж є. Ми використовуємо дані препарати. Імплантовані помпи теж є. Я показував на першій лекції, що вже існують в Україні імплантовані помпи, можемо їх встановлювати і проводити. Ну і, звісно, стандартна і найпоширеніша форма, яку ми використовуємо, це внутрішньовенна PCA анестезія. Рекомендації всі дозволяють використання PCA-анестезії. Бачимо, якщо ми кажемо про Європейське товариство регіональної анестезії, то поєднання PCA з регіональними методами теж можна, або навіть PCA можна використовувати, якщо у нас стоїть катетер біля нерва, ми можемо розрахувати дозу, це зменшує ризики ускладнення, це дозволяє адекватно допомагати пацієнтам. Роль в лікуванні фантомного болю теж є. У нас є декілька пацієнтів, які використовують PCA, які приходять до нам при лікуванні фантомного больового синдрому. Можна використовувати в гострому післяопераційному періоду, а також можна і у пацієнтів з фантомним больовим синдромом. Використовуються локальні анестетики, лідокаїн, також Ставиться катетер, якщо необхідно, і пацієнт самостійно під нашим контролем лікує больовий синдром. Це, по-перше, і психологічно дуже добре, бо пацієнт зайнятий чимось, він відволікається від свого больового синдрому, у нього є кнопочка, яка може, і також це зручно для персоналу, тому що вони треба постійно знаходитися біля пацієнта. У нас є станція моніторингу, і ми, в принципі, бачимо, що з ним відбувається. Клінічний кейс, наприклад, бачимо, пацієнт 45 років, ампутація, призначена PCA з кетаміном в даному випадку. Болісна доза була, потім lock out період 15. Ну, всі ми знаємо, чому lock out період 15 хвилин, тому що період полурозпаду кетаміну у нас 5-7 хвилин, тому враховували, що можна вводити PCA якраз lock out 15 минут. Базальна інфузія була, ну і болю зменшилась з 8 до 7 через 48 годин. Повторюю, що PCA воно поступово набирає свою ефективність, і больовий синдром ми можемо оцінити десь на 12 годину. Застереження. PCA в хронічному фантомному болі не повинен бути методом першої лінії. Це слід пам'ятати, у нас є інші методи, ми можемо використовувати, починати з нестероїдних протизапальних лікарських засобів, там Кейдекс, декскетопрофен або інші, інфулган, парацетамол, все решта. І показано лише у спеціалізованих умовах. Тобто, якщо є станція моніторингу, у вас є можливість проведення PCA, як у нас тоді, це можна робити. Звісно, що домой ми такого пацієнта не відпускаємо. Хоча у нас є досвід після імплантації порт-системи військового, він самостійно вводив, он, як це правильно, ушов в самоволку з лікарні і прийшов десь потім через 6 місяців, каже, що я лідокаїн самостійно по вашій схемі вводив, мені цього було достатньо, тепер заберіть порт, у мене больового синдрому нема. Ну, протезувався і почав ходити, говорить, забирайте порт. Такі досвіди теж є. Ну, наші військові, вони дуже мужні, вони можуть уходити і самостійно вводити лікарські засоби, тому це, мабуть, що і позитивний, і негативний досвід. Ну і слід пам'ятати, що необхідний постійний моніторинг, так як може впливати на седацію, респіраторну функцію, ну і психологічний стан. Основні висновки Кохрановського огляду: краще знеболення – це краще знеболення, вища задоволеність пацієнта, видите, 81% пацієнтів, які користувалися, були задоволені. Тривалість госпіталізації не було виявлено суттєвої різниці в тривалості перебування. Якщо ми кажемо, що пацієнт приходить, знаходиться біля PCA системи моніторингу, то може тривало знаходитися, ні, згідно цього огляду, то ні. Побічні ефекти, бачимо, що, ну, частота свербежу була вища в групі PCI, ніж в інших групах, але були подібні між групами. То слід пам'ятати, то ми можемо використовувати її. Ну і основний висновок: ефективність PCA є ефективним методом контролю гострого післяопераційного болю у дітей і підлітків. У нас є досвід використання в педіатричній практиці PCA-анестезії, той же системою шприцевими насосами.
Компанії Міндре ми використовуємо на даний час. І також саме головне, мабуть, що це психологічна перевага, можливість самостійного контролю болю позитивно впливає на психологічний стан пацієнта, зменшує тривожність та покращує загальне самопочуття. Як показує наша практика, якщо пацієнт чимось зайнятий, йому дали якусь кнопочку, то він вже відволікається на це ефект, щоб не, наприклад, він дослухається до своїх відчуттів, відволікається, це теж є один із позитивних моментів використання пацієнт-контрольованої анальгезії. Основні положення PCA. Принципи дії дозволяють пацієнтам самостійно вводити знеболені препарати та при потребі, що забезпечити індивідуальний контроль болю або обезпечує пацієнт-орієнтований контроль больового синдрому. Режим дозування тільки за вимогою можна поставити, також можна комбінований за вимогою плюс безперервна інфузія. Ми користуємося і тим, і тим режимом, дуже зручно, якщо особливо безперервна інфузія частіше всього використовується, або якщо катетерна техніка, ми можемо поставити мінімальні дози локального анестетика, ропівакаїн ми зазвичай більше чаще використовуємо, ропілонг ставимо, і або кетамін. Якщо внутрівенне введення, то кетамін зазвичай в субнаркотичних, субанестетичних дозах дуже гарно впливає як і на психоемоційний стан, також він лікує і депресію, і можна використовувати після. Ну і також можна використовувати в концепції мультимодальної анальгезії. Для епідуральної PCA можна використовувати ропівакаїн, левобупівакаїн, бупівакаїн, бупівакаїн, бачите, комбінація морфін, фентаніл, дексаметазон в західних рекомендаціях вони є, але теж пише, що off-label, тому зазвичай ми частіше всього використовуємо локальні анестетики. Ну, якщо ми говоримо про оцінку ідеальності по п'яти критеріях, то ми бачимо, що морфін для внутрішньовенного введення можна використовувати. Можна використовувати також і кетамін, і фентаніл, лідокаїн, і навіть дексмедетомідин можна додавати к периферичному блоку для того, щоб покращити тривалість блоку і уникнути побічних ефектів, це теж використовується. Дякую за увагу, я якраз
Дякую, Дмитрий Валерійович, за дуже цікаву доповідь. І у когось є запитання? Ви в мене зняли запитання своїм клінічним кейсом. І мені дуже сподобалась ваша доповідь з приводу тих ліків, які ви показали, що ви можете використовувати. Оцей кейс клінічний, подальше лікування. Ви застосовували габапентиноїди, щось так, да?
Так.
Бо ви ж не...
Воно все йде мультимодальна анальгезія, і антидепресанти.
Да, потім переходили, да?
Так.
Дякую вам.